Ваше заняття повинно бути цікаве, щоб ви не зупинилися. Якщо вам не цікаво щось робити, вам не цікавий той процес, яким ви займаєтесь, ви не будете цим займатися. Я зараз 27 днів підряд займаюся активністю, або їжджу на велосипеді, або ходжу зі скандинавськими палками. Мені цікавий сам процес. От я зранку навіть прокидаюся і відчуваю втому, не виспався, чи то обстріли, чи то дощ. От сьогодні був такий сильний, прям все шуміло навкруги. Але все одно я зранку прокинувся, форму одягнув, і я вже в формі думаю, ну трошечки пройдусь. Почав трошечки проходитися, думаю, трошки швидше пройдусь. Не дивлячись на те, що складний маршрут, навкруги калюжі, мокро, стан такий, не виспався, невиспаний стан. Але все одно я йду, тому що мені сам процес цікавий, і плюс мені цікаві нові маршрути. От сьогодні я йшов іншим шляхом. Для мене це цікаво було. Так от я вважаю, що як тільки ви знайдете щось, що вам цікаво, сам процес цікавий, всяка мотивація, дисципліна чи ще щось вам вже не буде додатково потрібно, бо ви будете просто рухатися, тому що вам цікаво. Що робити, якщо вас нічого не цікавить, якщо в вашому житті нічого цікавого нема? А от з цим питанням можете прийти до мене на консультацію, і ми розберемо і допоможу вам знайти це цікаве.